Від Іоанна Святого Євангелія читання. У той час підвів Ісус очі свої до неба і сказав: Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоби Син Твій прославив Тебе, оскільки Ти дав йому владу над всякою плоттю, щоб усім тим, кого Ти дав йому, дав він життя вічне. Вічне життя є те, що ви пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив справу, яку Ти доручив мені виконати. А нині прослав мене Ти, Отче, в Тебе самого славою, яку я мав у Тебе, коли ще не було світу. Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Нині вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які Ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від Тебе, і повірили, що Ти послав мене. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких Ти дав мені, тому що вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Я вже не в світі, то вони в світі, а я до Тебе йду, Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Нині ж до Тебе йду, і це говорю у світі, щоб вони мали в собі повноту Моєї радости.